Доброго ранку, житомиряни та наші поважні можновладці міста. Кожного ранку ми прокидаємось в нашому під'їзді і виходимо і бачимо зиму не тільки з вікна, а й у вікно. Це наш під'їзд. На кожному поверсі нашого під'їзду завжди відкрите вікно зимою і літом. Ми боремося за теплозбереження, але, на жаль, у нашому під'їзді це неможливо. Ось кожний поверх у нас відкрите вікно. А чому? На жаль, ми можемо розказати про те, що пекло існує не тільки на війні, а пекло може жити поряд, бути поряд з нами. І ось квартира в нашому під'їзді без замків, завжди відкрита повністю або частково, але це пекло.
Жителі будинку за адресою вулиця Вокзальна, 10 скаржаться на мешканців однієї із квартир цього будинку.
Постійно звертаються мешканці цього будинку, а загалом це під'їзду номер 8, де потерпають від <clears throat> дій мешканців даної квартири. Збираються там постійно, скажімо так, люди з низькою соціальною політикою, скажімо так, і пиячать. Зачасту ми бачимо, з'являються навіть військові. Чому вони тут перебувають? Не говорять.
У даній квартирі зареєстрована та проживає особа з інвалідністю другої групи, яка має пенсію. Спочатку, за словами мешканців, за громадянкою доглядала мати. Нині до неї навідується її сестра, яка й отримує її пенсію. Проте гроші не витрачаються на догляд жінки.
Тут вона зараз живе, над нею іздіваються всі. Всі. Їсти шукає на мусорки, прийде, гребеться, що знайшла, то з'їла. В цій хаті зброд всякий ходить, наркомани, алкаші.
Біля під'їзду. Тюремщики.
Ну, всіх, кому не лінь. І здіваються над нею, б'ють її.
І шкода дуже цієї людини допомогти їй, бо вона була нормальна, все, а зараз, поки мама з нею була, опікувалася, вона була під наглядом, доглянута була. А зараз вона ходить мокра, грязна, роздягнута, ось на лавочках постійно сидить.
Мешканці будинку розповідають, що були випадки задимлення в квартирі.
Вони ж палили табуретку в кімнаті, і туди ж якось дрова, палили прямо в кімнаті ті дрова, то дим вискакали. А колись я виходжу з квартири, дим, ще була Катя жива. Кажу, що ви сидите на лавочці в під'їзді, дим? О. Як Катя вискакує, ще була мати. О. А він лежить, цей внук її, він не прописаний тут нічого. І згоріло тако штани горять, Катя затушила, і пол уже пропалений.
У Житомирському районному управлінні поліції говорять, що поліцейські неодноразово реагували на виклики сусідів стосовно неправомірних дій мешканців квартири.
Відносно власника цього помешкання, вірніше, то чоловіка, який проживає у цій квартирі, та його гостей неодноразово складалися адміністративні протоколи за вчинені правопорушення. Це було і дрібне хуліганство 173, стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення та і розпиття алкоголю в громадських місцях, якщо це було не в помешканні, а поблизу будинку. Зараз про ситуацію в оселі знає повідомлено соціальну службу, повідомлено опікуна жінки, яка проживає у вказаному помешканні. Превентивна робота триває.
Директорка департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір розповідає, жінка, котра проживає у квартирі, має психічні відхилення та повинна бути визнана недієздатною, та за її бажанням мала б бути розміщена в заклад стаціонарного утримання.
Вона проживає за цією адресою Вокзальна 10, в неї є сестра, яка приходить періодично до неї. Пенсійні виплати цієї пані є джерелом доходу для сестри і тих людей, які приходять на цю квартиру. І вони, на жаль, там ведуть такий специфічний спосіб життя. І все це, всі оці дії, які вони вчиняють в цій квартирі, разом з друзями, вживання алкогольних напоїв і такий, скажімо так, антигромадський спосіб життя здійснюється на пенсійні виплати оцієї по факту недієздатної сестри. Ми зверталися до і самої цієї особи, і органів поліції для того, щоб тут були вжиті кардинальні дії з тим, щоб було визнано саме цю пані, яка є по факту недієздатною, такою, яка несе загрозу для життя, здоров'я інших людей, оточуючого середовища, тому що це насправді так і є.
Сестра жительки може подати заяву на визнання жінки недієздатною.
На сьогоднішній день якби з членів цієї родини нікому це не цікаво. Недієздатна не може усвідомлювати свої дії, вчинки, по факту недієздатна.
А сестрі це, ну, на жаль, не цікаво, навпаки, така ситуація, як є, доволі непогано для неї виглядає. Тому ми робимо і зробимо все, що від нас залежить. Ми вийдемо з поліцією ще раз туди на обстеження. Ми ще раз проговоримо з сестрою, що треба ще якісь дії вчиняти. Ми готові допомогти всім і закладам, і поліції, і родичам, сестрі щодо оформлення документів в психоневрологічний заклад стаціонарного утримання. Але поки тут не буде позиції, якщо не родини, то правоохоронних органів, говорити про щось складно.
Жителі говорять, що у будинку проживає багато дітей, та вони бояться за своє життя та за життя своєї малечі.
Дуже страшно випускати, наприклад, даже погуляти або очікувати маму вниз, тому що ти не знаєш, на що ця дитина може, з чим може столкнутися. Дуже страшно за дітей, тому які люди сюди ходять, невідомо. Дуже страшно за дітей, за їх здоров'я. А тим паче, якщо вже тут була пожежна, якщо тут був вже потоп, то невідомо, що далі ще може бути. Газ або що.
Велика кількість дітей тут проживає в цьому під'їзді.
Дуже багато діток у нас живе. У нас троє дітей одного віку 6-7 років і двоє діток 4 роки, і новонароджена є дитинка, якраз над цією квартирою проживає.
Ми вас дуже просимо допомогти нам зруйнувати це пекло. Ми не можемо далі так дивитися на це, відчувати це.